31 березня. Понеділок. Будьте напоготові. Приготуйся зустрічати твого Бога, Ізраїлю. Амоса 4:12. Припустимо, що сьогодні Христос має з'явитися на хмарах небесних. Хто буде готовий зустріти Його? Уявімо, що нам потрібно перенестися до Небесного Царства такими, якими ми є. Чи готові ми приєднатися до Божих святих, жити в злагоді в родині Небесного Царя? Як ви підготувалися до Дня суду? Чи примирені ви з Богом? Чи співпрацюєте з Ним? Чи намагаєтеся допомогти ближнім, які живуть у вашому домі, по сусідству, з ким ви спілкуєтеся, але хто не дотримується Божих заповідей? Чи готові ви зустріти Царя? А якби нам дозволили потрапити на небеса такими, якими ми зараз є, чи мали б ми право бачити Боже обличчя? Чи вбиралися б ми у весільний одяг? Чи багато з нас немає ні плям, ні вади, ні чогось подібного? Чи багато хто з нас гідний отримати вінець життя? Становище у світі тут ні до чого. Тільки Христос, який живе в серці людини, може увінчати її нев'янучим вінком слави. Мені був показаний останок церкви на землі. Ангел сказав їм: якщо ви хочете уникнути 7 останніх кар, тоді повинні спочатку померти для себе. Готуйтеся. Вам потрібно краще готуватися, ніж ви це робите зараз. Жертвуйте всім задля Бога. Усе покладіть на його вівтар у жертву живу, своє я, свою власність тощо. Христос іде з великою силою і славою. Він іде з власною славою та славою Отця. Тим часом, як нечестиві втікатимуть від його присутності, послідовники Христа радітимуть. Для своїх вірних послідовників Христос був незмінним і близьким другом. Вони жили у єднанні, у постійному спілкуванні з Богом. Над ними зійшла слава Господня. І тепер вони тішаться у яскравих променях сяйва і слави Царя, у його величі. Вони підготовлені до спілкування на небі, оскільки небо перебуває у їхніх серцях. Якщо тепер ви перебуваєте у правильних взаєминах з Богом, то готові зустріти Христа вже сьогодні.